Якщо ти придбаєш цей автомобіль, ти більше нікому і нічого в своєму житті не будеш доказувати на рахунок своєї статусності, тому що це Mercedes. Mercedes-Benz CLA, 2 літра бензин на повному приводі, в дуже класній комплектації з панорамним дахом, безрамочні вікна і просто в ідеальнішому білому перламутровому кольорі. Тому ж до огляду.
And you can give it my best, but just know I'm not your friend. I'm not your friend. Friend, friend. I'm not your friend or anything.
Ну, виглядає по-справжньому космічно, ці роздуті форми, ось ці футуристичні лінії. До того ж, автомобіль у нас іде 2016 року випуску, і головне, він прийшов до нас з Соєдинених Штатів Америки абсолютно цілих, без жодних пошкоджень. Мерседесу ти не спутаєш ні з яким іншим салоном. Все виглядає дорого, багато, преміальна якість матеріалів, дуже жирна комплектація з музикою Harman Kardon, панорамним дахом, кліматами, підрульовими ліпістками, пам'яттю сидінь. І взагалі ви навіть собі не уявляєте, який запах у цього автомобіля, запах просто нової автівки. Тому автомобіль точно вартий вашої уваги, і до того ще він буде йти по низу ринка. Два ключових фактори сходяться, тому ви повинні обов'язково приїхати на його огляд і на подальшу його покупку.